Загроза для російського ланцету. Цей дрон знищує цілі в тилу ворога, працюючи в найскладніших умовах. Знайомтесь, пані та панове, безпілотний розвідувальний ударний комплекс «Булава». Давайте поговоримо сьогодні про його особливості та порівняємо з російськими аналогами. Від початку Великої війни українці вже звикли. На кожен російський сюрприз ми знайдемо відповідь. Так було з кинджалами, так сталося і з ланцетом, баражуючим боєприпасом, який завдавав нам клопоту. Та недовго, бо на запит військових інженери створили булаву. Український дрон «Камікадзе» нового покоління, який не просто собі летить там і вибухає, а фактично шукає, обирає і влучає. Спочатку задача була проста – створити український аналог, дрон здатний бити на 40 плюс кілометрів. Але результат вийшов набагато крутішим. Відтепер Сили оборони України мають повноцінний ударний комплекс, в якому є все – від самого дрона до програмного забезпечення і системи передачі даних у реальному часі. І тепер саме час поговорити про характеристики цього комплексу.
Булава – український баражуючий боєприпас, створений як відповідь на російські ланцети. Це повноцінний безпілотний авіаційний комплекс із розумною начинкою та високою автономністю. Дальність дії до 55 кілометрів із ретранслятором, 35 без нього. Бойова частина від 3 до 6 кілограмів, є варіанти з ударним ядром і термобаричним зарядом. Система наведення автоматична. Оператор лише вказує ціль, далі все робить дрон. Тип цілей – ППО, РЕБ, штаби, склади БК, техніка та інші важливі об'єкти. Екосистема включає наземну станцію, ретранслятори, розвіддрони та софт із інтеграцією в дельту. Автопілот здатен самостійно ухвалювати рішення щодо частот, наведення й перехоплення. Зв'язок, який використовується, це сучасні дата-лінки, стійкі до РЕБ і перешкод. Дрон здатен вражати як статичні, так і рухомі цілі, а у перспективі навіть ворожі дрони.
І це ми почули доволі суху інформацію. Зараз трошечки вам її розтлумачу. Булава – це маленький безпілотник вагою до 11 кілограмів. Із них 3,6 кіло чистої смерті в термобаричному або кумулятивному заряді.
Ну, тобто залежно від задачі і цілі, або випалить, або проб'є. Запускається катапультою у повітрі до години. На вигляд, наче звичайна пташка з Х-подібним оперенням. А насправді точкова зброя, яка може знищити техніку противника, не заходячи в зону прямого вогню. Летить зі швидкістю близько 100 км на годину і несе свою смерть точно за координатами. Дальність роботи від 35 до 55 км, залежно від того, чи працює разом із ретранслятором. Ну, тобто у стандартному режимі оператор бачить відео до 35 км, але з додатковими засобами зв'язку радіус бою значно збільшується. А іноді у режимі прямої трансляції оператор бачить ціль у реальному часі, просто вивіряє траєкторію. І бік-бадабум. По суті, булава – це не просто вам якийсь носій вибухівки. Це частина екосистеми, яка здатна працювати автономно. Оператор наводить ціль курсором, а далі автоматика все робить сама. Супровід, розрахунок, наведення і удар. Людський фактор мінімальний. І це не просто маркетинг, це буквально бойова реальність. Що ще важливо підкреслити, що у цього дрона також може бути свій помічник в бойових операціях. Це розвідувальний дрон «Лелека», про який я робив випуск раніше, тож, якщо не бачили, то зайдіть і подивіться. Так от, з лелекою ефективність операцій дійсно може зрости, особливо якщо ми говоримо про якісь дії в тилу противника і в умовах постійної роботи ворожого РЕБ. І от, до речі, про РЕБ. Важливий момент. Автопілот булави здатен самостійно, без людського фактору, адаптуватися до радіоелектронної обстановки, тобто він сам перемикає частоти та ухиляється від радіоперешкод. І це надважливо, бо русські активно глушать усе, що летить. Ось тому для роботи в тилу дрон-розвідник – це просто must-have. Рухаємося далі. Поговоримо тепер про об'єкти, які булава здатна вражати та знищувати. Булава вона така, вражає дуже точково по критично важливих об'єктах русських. Тобто це системи ППО, командно-штабні машини, системи РЕБ, склади, сховища, бронетехніка. Все те, що знайде по суті. Адже, нагадаю, вона здатна бити як по статичним, так і по рухомим цілям.
Влучно, без зайвих втрат. Вважайте, що навіть у віконечко зможе залетіти до якогось там Іванушки Патріота. Але розробники комплексу пішли й далі. Наразі проводяться дослідження по повітряному перехопленню. Тобто на базі цього ж софту тестується здатність дрону доганяти і знищувати шахеди. У перспективі і інші повітряні цілі. І це неймовірно важливо, оскільки ви й самі бачите, скільки шахедів по нам зараз постійно запускає Путлер та його кодло. Працює булава точно вже понад сотні місій, і головна претензія від військових не до якості, а до кількості засобів. Чому так мало? Але це результат не держзамовлення, а власної ініціативи розробників, які вклали свої кошти, тестували самі, виправляли помилки і тепер виходять на масове виробництво. І що ще важливо, команда розробників відкрита до кооперації як з українськими, так і з іноземними компаніями. Бо мета не просто продавати, а робити те, що реально працює на фронті. Коротше, робимо підсумок, панове, булава точна, розумна і недорога. І головне, українська. На тлі того, як Путін запускає шахеди за 100 тисяч доларів і молиться, аби хай хоч щось долетить, булава б'є прицільно і дешево. І поки росіяни знімають мультики про авангарди і кинжали, ми в реальному часі збираємо своїми руками зброю, яка реально працює. Бо, як казав один хороший дрон, слава нації і смерть тим клятим ворогам. На цьому в мене все, панове. Побачимося в наступних випусках.